Вас теж коли-небудь ставили на останнє місце в історії, яку ви самі будували? Це не просто боляче, це ламає. Особливо тоді, коли зраджує той, кого ви носили під серцем. Коли на весіллі власного сина вам дістаються залишки, не тільки з тарілки, а з усього життя. І коли в цей момент звучить жартик, вона звикла до залишків, усі сміються, крім вас. Але саме в цей момент починається не кінець, а початок. Бо ця історія не про жалість, вона про силу, про мовчазну революцію в серці жінки, яку списали з рахунків. Вона не розбивала посуд, не кричала. Вона просто зробила те, чого ніхто не очікував. І якщо ви думаєте, що гідність можна поховати за дешевими жартами, ця історія переконає вас у зворотному. Тут не буде казки з блискітками. Буде правда. Про байдужість, про вибір, про біль, що загартовує. Але буде і дещо більше – перетворення. Бо справжня жіноча сила не в сукні чи зачісці. Вона у здатності мовчки встати, вдягти найкраще і з'явитись. Навіть туди, де тебе не чекали. І повірте, після цього весілля вже ніхто не зміг дивитися на ту жінку так само. Бо іноді, щоб змінити хід історії, треба не вдарити кулаком по столу, а просто прийти туди, де тебе недооцінили, і посміхнутись. У день весілля свого сина матір обслужили останньою, їй дісталися лише холодні залишки. Наречений пожартував. Вона ж звикла до залишків у житті, і всі засміялися, поки вона мовчки вийшла. У день весілля Остапа Марія прийшла не як мати, а як непомітна тінь. Всі столи вже були зайняті, їй залишили місце біля виходу, біля вікна, де тягнув протяг. Її тарілка з'явилася пізніше за всіх, холодна гречка з м'ясом і без усмішки офіціанта. І коли вона намагалася посміхнутися через сльози, пролунало те, що зламало її остаточно. Вона ж звикла до залишків у житті, пожартував Остап. Усі зареготали, усі, окрім неї. Вона не кинула слів у відповідь. Вона просто опустила очі й тихо вийшла. Бо коли душа горить, крик вже не потрібен. І в цьому фіат вся правда життя. Часто найбільше ранять не вороги, а ті, кого ми виростили. Марія, яка колись по краплі збирала гроші, аби купити Остапу зимовий одяг, зараз залишилася зайвою на його святі. В українських родинах це трапляється нерідко. Мати, яка віддає все, і натомість отримує лише мовчання та формальні привітання. Ви теж знаєте такі приклади. Бабуся, яка варить борщ на свята, але сидить сама в кутку, або дідусь, що приносить гостинці, але лишається непоміченим. І кожного разу серце питає: невже я більше не потрібна?
Марія вийшла не тому, що їй стало зле. Вона вийшла, бо зрозуміла. Повага – це не про гучні слова, а про справжнє ставлення. Іноді мовчазний вихід – це найгучніший протест. Вона не влаштовувала сцен, не кидалася словами. Вона знала – гідність – це не те, що треба доводити. Її шлях був утиканий жертвами, про які ніхто не дізнавався. Але саме ті жертви зробили її сильною. І кожна така жінка, як Марія, заслуговує не залишків, а першої тарілки на столі. Але щось у тому залі змінилося після її виходу. Усмішки гостей стали менш щирими, тости не такими бадьорими, наче зникло щось важливе. І Остап, сам того не розуміючи, залишився не лише без матері за столом, а й без тієї душевної нитки, яка тримала все разом. Бо іноді найбільший урок життя приходить не через слова, а через тишу, яка залишає після себе справжню порожнечу. Наступного ранку в Остапа тремтіли руки, коли він читав листа, залишеного матір'ю. Все почалося з того, що вона отримала вишукане весільне запрошення, без жодного дзвінка чи слова. Наступного ранку, коли весільна ейфорія вже розвіялася, а келихи були зібрані, Остап знайшов конверт. Простий, без зайвих прикрас, але важкий, немов носив у собі камінь. Він розірвав його з цікавістю, але руки тремтіли вже після першого речення. Лист від Марії не містив звинувачень, лише щирі слова, просякнуті любов'ю, розчаруванням і глибоким болем. Бо іноді лист – це останній спосіб сказати правду, яку неможливо виговорити вголос. І кожне речення там було як дзеркало. Без прикрас, без фільтрів, лише відображення серця, що втомилося мовчати. Марія згадала, як отримала весільне запрошення. Не дзвінок, не візит, просто листівка вишукана, із золотим тисненням ніби з іншого світу. Вона тримала її, як порцелянову чашку, обережно, з недовірою. Бо зрозуміла, її там не чекали, її просто включили з обов'язку. Знаєш це відчуття, коли тебе запрошують, бо так треба, а не тому, що хочуть бачити. У кожної людини є така листівка в житті, момент, коли ти стаєш статистом у власній історії. У її словах не було агресії, навпаки, була ніжність, але та, яка народжується після глибокого розчарування. Вона писала: «Я прийду, синку, не тому, що мене запросили, а тому, що я тебе люблю. Я не хочу залишати тебе одного навіть тоді, коли сама почуваюсь покинутою».
У тій фразі вся суть материнства по-українськи. У нас матері не сваряться, вони мовчки люблять. Навіть коли серце рветься на шматки. І от тепер, із цим листом у руках, Остап почав відчувати те, що раніше ігнорував. Легкий присмак сорому, тривожне стискання в грудях. Слова з листа не вчили, вони дзеркалили. І він уперше задумався, а чи був він насправді хорошим сином? Бо коли любов мовчить надто довго, вона зрештою пише листа, який не дає спокою ще довгі роки. Вона дізналася про весілля лише через запрошення, жодного дзвінка, жодного візиту. У всіх підготовках вона стала далекою родичкою, а не матір'ю. Коли Марія відкрила конверт, у неї виникло дивне відчуття, наче вона отримала запрошення не на весілля свого сина, а на захід, куди її додали з ввічливості. Жодного попереднього дзвінка, жодного запитання. «Мамо, що ти думаєш про весільну сукню нареченої?» Вона не бачила списку гостей, не обирала зал, не куштувала торт. Все було вже вирішено, без неї. І найболючіше те, що їй навіть не сказали чому, бо іноді мовчання гірше за відмову. Воно ніби кричить «тебе не рахують». У нашій культурі мати – це серце родини. Вона збирає всіх за стіл, тримає дім, молиться, коли діти далеко. І раптом, у найважливіший день, її викреслюють із рівняння. Це як забути покликати господиню на власне свято. У селах це було б немислимо. Там мати – перша людина, до якої йдуть радитися. Але в місті, серед статусів, квартир і іншого життя, старі цінності губляться між салонами краси і весільними агентами. І Марія зрозуміла – для них вона їм спогад, а не порада. Вона довго сиділа з тим запрошенням у руках, розглядаючи кожну букву. Воно було гарне, дороге, з золотим краєм, але за тією розкішшю не було тепла, лише формальність. Вона була не мамою, гостею з родини нареченого. Її навіть не питали, чи вона зможе приїхати, чи буде з ким. Їй просто поставили перед фактом. І от тут з'являється питання, як часто ми робимо це зі своїми батьками? Думаємо, що листівка або коробка цукерок замінять увагу. І ця байдужість, вона не почалась раптом. Вона накопичувалась з часом. В коротких відповідях по телефону, у відсутності запрошень на чай, у швидких візитах на хвилинку. Весілля лише стало фінальною крапкою. І саме тоді Марія усвідомила – її серце ще повне любові, але її присутність стала зайвою. І як же вона мала поводитися далі?
Вона сиділа за кухонним столом поруч із простроченими рахунками, помішуючи чай і втупившись у порожнечу. Спустошена, але мовчки терпляча. Того вечора Марія не плакала. Вона просто сиділа на своїй старій кухні, в якій усе мало свій запах, свої тріщини, свою історію. Поряд акуратно складені рахунки, деякі з них давно мали бути сплачені. Вона дивилася в одне місце, в чашку з остиглим чаєм, який уже не мав смаку. Це не був гнів. Це було щось глибше, втома, змішана з розчаруванням. Вона не питала чому, бо давно знала відповідь. Вона просто мовчала. А це найгучніша мова з усіх. Можливо, хтось інший би зламався, почав би дзвонити, просити пояснень, але Марія була іншою. Вона була з покоління, яке мовчки чекало чоловіка з війни, варило суп з картоплі і молилося ночами. Її терпіння – це не слабкість, це броня, загартована роками, коли не можна було плакати, бо поруч діти. Її звичка мовчати – це спосіб не вибухнути, коли біль зашкалює. Іноді тиша – це єдина гідність, яка лишається. На її столі лежали рахунки, але її думки були не про гроші. Вона згадувала, як Остап приходив зі школи, як рвав штани, як боявся відповідати вчителю. Вона прала, штопала, заспокоювала. Вона готувала йому чай такий самий, як зараз, тільки тоді він пахнув надією. А тепер відчуженням. Хіба це не іронія? Виховати сина, який потім навіть не гляне на твої прострочені рахунки. Але вона не жалілася. Вона просто сиділа. Цей вечір став для неї символічним. Тиша кухні – її дзеркало. Вона дивилася не лише в стіну, а в себе, жінку, яку перестали слухати, але яка ще мала що сказати. І в той момент у неї зародилося рішення не кидатися словами, не просити місця за столом, а зробити щось по-своєму. Бо навіть мовчання може стати початком, якщо в ньому визріває дія. Син мешкає в орендованій квартирі студії в Сочі, добре заробляє. Наречена відвідала матір двічі, поводилася холодно, не цікавилася ні вечерею, ні домом. Остап переїхав до Сочі кілька років тому, шукав краще життя, більше перспектив. Знайшов хорошу роботу, знімав компактну студію, де кожен квадратний метр був розрахований. І хоча грошей вистачало, серце стало вузьким, мов та квартира. Марія не просила допомоги, не дзвонила щодня. Вона лише раз на місяць надсилала повідомлення. Чи все гаразд? Іноді отримувала відповідь, іноді просто тишу. Але найбільше її вразила не відстань, а візит тієї, що мала стати невісткою. Дівчину звали Каміла. Гарна, стримана, модна. Вона приїхала двічі, ніби з обов'язку. Увійшла до старого будинку Марії, як до музею.
Нічого не торкалася, нічого не питала ні про фотографії на стіні, ні про бабусин посуд, ні про те, як росте виноград біля ганку. Коли Марія подала вечерю, справжній борщ із пампушками, Каміла лише ввічливо усміхнулась і посиділа кілька хвилин. А потім піднялась до кімнати, взяла телефон і зникла за дверима. Марія помітила все, як би Каміла не намагалася це приховати. Очі, що ковзали по старих серветках, легкий гримас при запаху вареної капусти, байдужість до кожної деталі в домі. Це не була злість, це була зверхність. І найболючіше, Остап ні разу не намагався пояснити, не підтримав розмову. Він мовчав, ніби був на стороні нареченої. Для Марії це стало сигналом. Її світ більше не цікавить їх. Вона, як вишиванка в шафі. Красива, але вже не модна. Та всередині неї зародилося запитання: чи варто боротися за місце у світі, де тебе не чекають? Чи, можливо, час створити свій власний, новий простір, не матеріальний, а душевний, де готують борщ не тому, що треба, а тому, що хтось справді чекає. Бо там, де байдужість королева, любов довго не живе. Але що вона могла зробити тепер, коли весілля вже наближалося? Весільна локація була навмисно вишукана й показна, брендовий одяг, елітні авто, все демонструвало, що вона тут не на місці. Коли Марія приїхала до весільного комплексу, її серце стислося не від хвилювання, а від передчуття. Це був не просто ресторан, це був палац для інстаграму, білосніжні арки, дзеркальні підлоги, вивіски англійською, паркувальники у рукавичках. Біля входу дорогі автівки з номерами без області. Виходили пари у сукнях, що коштують більше, ніж її пенсія за рік. Вона озирнулась, ніде не було людей зі своїх. Усе дихало пафосом, і ніде, ні натяку на тепло. Гості стояли групками, обговорювали бренди, подорожі, курс валют. Вони пили шампанське не тому, що святкували, а щоб мати привід блищати фужерами. Марія стояла осторонь у своєму скромному пальті з сумочкою, яку купила ще в радянські часи. Її погляд ловив усмішки, жодна не була щирою. Всі ніби грали ролі. Вона відчула, що для цієї сцени вона зайвий персонаж. Не тому, що не гарна, а тому, що справжня. І от тут приходить усвідомлення. Іноді розкіш не має нічого спільного з любов'ю. Все може блищати, але бути порожнім. У цьому залі не було місця для старих фотографій, домашнього пирога чи маминого вишитого рушника. Її світ тут виглядав як з іншого фільму. І найприкріше, Остап дивився крізь неї, ніби боявся, що хтось помітить, що це його мати. А Каміла, вона навіть не підійшла привітатись. Але саме в цю мить Марія вирішила – вона не дозволить цій ситуації зламати себе. Якщо світ каже «ти не звідси», ти не зобов'язаний це приймати. Можна увійти і залишитися собою. Або Можна зробити дещо більше, таке, що змінить не лише сприйняття, а й всю історію. І от вона вже почала планувати, як зробити це. Не криком, не сльозами, а гідністю. Вона запропонувала допомогу. Син коротко відповів, що все організували родичі нареченої, і порадив просто прийти та вдягнути щось звичайне. Незадовго до весілля Марія, зібравши мужність, зателефонувала Остапу. Вона не просила, не вимагала, лише хотіла допомогти. Запропонувала приготувати щось традиційне, прикрасити залу чи просто бути поруч на етапі підготовки. Але у відповідь почула сухе: «Дякую, але все вже вирішили. Родичі Каміли все організовують. Просто приходь і вдягни щось просте, нічого надто урочистого». І той тон, той холод у голосі болів більше, ніж самі слова. Це була не відмова, це було відсторонення. В українських родинах мати – це не гість, це опора, душа весілля. Її питають, з нею радяться, її благословення чекають. І коли Марії сказали «просто прийди», це прозвучало, ніби її місце вже визначено осторонь. Ні як прикраса, ні як центр родини. Вона була зайвим гвинтиком у механізмі, який обслуговував чужі традиції, не її. І це вбивало зсередини, бо вона хотіла бути частиною, а не тінню. Вона навіть не запитала, чому не може долучитись, бо відчула – її участь небажана. І це не був випадок, це було рішення. Коли син каже «вдягни щось просте», ти розумієш, він не хоче, щоб ти виділялася, не хоче, щоб тебе помітили. І в таких словах ціла прірва. Це як сказати «не псуй нам картинку». І тут вже не йдеться про одяг, йдеться про те, що її присутність як подразник у новому, глянцевому світі. Але замість образи Марія вирішила інакше. Вона глянула в дзеркало, вгледіла там себе, ту, яка пережила все, і подумала: невже моє просте – це моя межа? І саме тоді вона вирішила зробити щось, чого вони точно не очікували. Не маючи святкової сукні, вона продала особисті речі і протягом трьох місяців збирала гроші, щоб купити смарагдову сукню в розстрочку, нові туфлі та оплатити послуги в салоні, щоб відчути себе гідною. Після розмови з Остапом Марія довго не спала. Вона відкривала шафу, і все виглядало чужим. Старі сукні, що давно втратили форму, черевики, в яких ходила на базар. Вона згадала слова «вдягни щось просте», і всередині щось клацнуло. Вона не мала вечірньої сукні, але мала гідність, і вирішила, якщо вже бути присутньою, то не як тінь, а як жінка, яка все ще має сяйво. Три місяці вона продавала те, що берегла роками – старі прикраси, шаль своєї матері, набір кришталю.
Вона обрала смарагдову сукню. Не надто відверту, але благородну. Її фасон – класика, як і сама Марія. Вона купила її в кредит у розстрочку, кожного разу платячи з пенсії, рахуючи до копійки. До неї туфлі – нові, зручні, але елегантні. І як останній штрих – похід до салону краси. Вперше за багато років вона сіла в крісло, де їй фарбували волосся не з обов'язку, а з турботою. Вона знову відчула себе жінкою. Не мамою Остапа, не гостею, а собою. Її не хвилювали модні тенденції, її не цікавило, хто що подумає. Вона просто хотіла подивитися в дзеркало і побачити не втомлену домогосподарку, а Марію, красиву, жіночну, гідну. Вона хотіла, щоб ті, хто відвернувся, побачили, кого вони не помітили. І це був не жест гордості. Це був жест зцілення. Кожна гривня, витрачена на ту сукню, це було дякую самій собі. Бо скільки можна жити, віддаючи іншим і не залишаючи нічого собі? І от вона стояла біля дзеркала в салоні, тримаючи сумочку і примружуючи очі до світла. У голові не думки, а спокій. У серці не образа, а рішучість. Бо нарешті вона була не просто запрошеною, вона була готова з'явитись. Але що саме вона принесе із собою в той день, ще ніхто не підозрював. Подивившись у дзеркало після перетворення, вона відчула: я не гірша за інших, я просто з іншого світу, але я – жінка. У салоні краси все виглядало незвично. Дзеркала у золотистих рамах, легка музика, пахощі шампунів. Це був простір, де вона почувалася гостею з минулого. Але коли перукарка відступила і сказала «Готово», Марія підняла погляд і не впізнала себе. В дзеркалі була вона, але водночас інша. Її очі світилися, не косметикою, а внутрішнім світлом. Сукня сиділа ідеально, волосся акуратно вкладене, і раптом серце прошепотіло: «Я не гірша, я просто з іншого світу». Ці слова стали для неї відкриттям, бо роками вона жила, ніби поза сценою, готувала, прала, допомагала, мовчала. Її роль була підтримкою, але не головною. І раптом, в один момент, вона зрозуміла: її історія нічим не гірша, ніж у тих, хто їздить на дорогих авто. Її досвід, сльози, праця – це теж багатство. Просто його не фотографують і не постять в соцмережах. Але воно справжнє. І це найцінніше. Вона не збиралася вражати когось, не прагнула виграти змагання за увагу. Її мета була простішою – нагадати собі, що вона є, що під всіма зобов'язаннями, рахунками, тінями минулого жива жінка, яка заслуговує на повагу, красу, тепло.
І що вона може дати все це, почавши з самої себе. Вона більше не бачила залишків життя, лише шлях, яким вона пройшла з гідністю. Це було не про помсту і не про драму. Це був акт самоповаги. У дзеркалі була не просто Марія, там була історія мільйонів жінок, які колись забули про себе, але які все ще можуть згадати. І поки вона тримала в руках сумочку, серце її билося рівно, бо попереду був день, якого вона боялася. Але тепер була готова зустріти його обличчям до обличчя. Вона прокинулася о шостому ранку в день весілля з рішучістю з'явитися, незважаючи ні на що, бути присутньою, навіть якщо її там не чекали. О шостому ранку в її маленькій кухні дзвенів будильник. Але Марія прокинулась ще до того, ніби щось у ній саме вирішило: «Сьогодні я піду». Вона не чекала, що її зустрінуть з квітами, не сподівалась на обійми, але всередині було чітке: «Я мушу бути там. Не заради них, заради себе». Її день почався з чаю, як завжди. Але цього разу не з відчаю, а з рішучості. У неї не було ілюзій, але було глибоке переконання: гідність не залежить від запрошень. Вона вдягла смарагдову сукню повільно, майже урочисто. Взуття блищало новизною, але кроки її були спокійні, виважені. Дивлячись у дзеркало востаннє, вона посміхнулась. Не для когось, а для себе. Скільки разів вона збиралась у лікарню, до нотаріуса, на базар. Але цього разу вона йшла на подію, де стане свідком перетворення. Не свого сина, не чужого весілля, а власного повернення до себе. Вона знала, її там можуть ігнорувати, можуть шепотітись, можуть робити вигляд, що не помічають. Але їй було байдуже, бо справжня перемога та не в тому, щоб тебе прийняли, а в тому, щоб ти не зрадив себе. Її присутність стала актом протесту без крику, жестом сили без образ. Тихий, але потужний сигнал: «Я є, я була, і я залишаюсь». І ось вона стоїть біля порогу ресторану. Двері перед нею ще зачинені, але в її очах спокій жінки, яка пройшла крізь все. Вона не прийшла мститися. Вона прийшла показати, що не зламалась, що не втратила себе серед чужих декорацій, і що навіть тоді, коли тебе не чекають, ти все одно можеш прийти і змінити все. А тепер зупинись на мить і подивись всередину себе. Скільки разів тебе не помічали? Скільки разів мовчала, коли серце хотіло кричати? А скільки ще будеш дозволяти іншим визначати твою цінність?
Ця історія не просто про Марію, вона про кожну з нас, хто роками стояла осторонь, дозволяючи іншим сяяти, поки ми гаснемо в тіні. Настав час повернути собі місце за власним столом, не чекати запрошень, не благати про увагу, а тихо, гідно, без слів, нагадати світу, хто ти є. Бо твоя цінність не в тому, як тебе бачать, а в тому, як ти вибираєш себе, навіть коли всі інші відвернулись. І скажи чесно, скільки ще ти готова терпіти? Чи, можливо, саме сьогодні настав день, коли варто змінити правила гри? Ти не тінь, ти не залишок, ти сила. І якщо ти дочитала до цього моменту, то в тобі вже живе жінка, яка готова не мовчати. Хочеш ще більше історій, які пробуджують і дають силу? Тоді підпишись на канал, натисни дзвіночок і не пропусти жодного відео. Твоє життя зміниться тоді, коли ти скажеш «Досить, тепер моя черга сяяти».